Всім добрий ранок. Ось так хочу розпочати свій YouTube, поки чоловік спить. Я 5 хвилин назад проснулася, у мене гавкає собака, і це буде такий пробний формат влогу. Просто хочу взяти вас у всі куточки нашого вихідного. Повинно бути цікаво, плануємо прибирання вдома, поїдемо дивитися на нашу стару квартиру, тому що треба забрати там останні речі. Хочу дуже з'їздити на новорічну ярмарку в Калгарі. Завтра йду на відкриття нової студії і багато ще цікавого вас чекає, тому беру вас з собою. Поїхали.
Як так сталося швидко, але за позавчора ввечері я заказала Temu, і там було написано, що це local якийсь там delivery, і в мене вже прийшла посилка. Як вам такое?
Раз. Поїхали. Починається ранок на нашій кухні, як і у всіх. Ми починаємо готувати сніданок. Дуже часто на вихідних сніданком нас балує саме чоловік, але сьогодні субота. Він сьогодні пізніше проснувся, тому починаю я. В Канаді тяжко часто знайти якийсь прям смачний-смачний сир, але ось цей, він мені більше схожий на якісь сири, які ми маємо в Україні. О, тут написано навіть він creamy with caramel. Зрозуміло? Отак. Спробуйте. Ми сідаємо снідати.
Ну все, приятного аппетита, гарного дня. Давай, цілую, пока-пока.
І вам. Такий у нас сьогодні не естетичний сніданок з холостяком.
Так, ми навіть не доприбирали, поснідали і зараз вже їдемо на свою стару квартиру. Треба прибрати там балкон, ми будемо замовляти клінінг, але він буде мити основну квартиру. Балкон ми самі плануємо прибрати і ми вже на нашій старій квартирі. Прийде клінінг, буде прибирати, хоча я помила плиту, але тут все треба буде все одно вичистити, щоб нам повернули депозит. І це все, що у нас тут залишилось. Можна просто подивитися, наскільки вона темна. Зараз десь третя година дня, тут взагалі просто. Але вона була дуже велика. Основним з найбільших мінусів це ось цей ось вид з балкону, тому що мусорка раз, мусорка два, там мусорка три, паркінг, бомжі.
Ми викидаємо це, між прочим, наш весільний стіл. І дивіться на, ну, творчество мого чоловіка. А можна перевернути? Переверни нам, щоб ми побачили все, що ти тут робив.
Це наш весільний і мій перший татуїровочний стол.
Це перший татуїровочний стіл його, так.
До речі, записуйтесь на татуїровочки, дівчатки.
Дивимося. Дівчатки, на татуїровочки записуємося. Раунд one. Це щось він тут малював. А, це типу він в рот залазить, що?
Ну це, ну ось, fight, бачиш, оцей б'ється з цим, потім бам-бам, виходить вверх, бум-бум-бум, цей упав, це диш, бу-бу-бух-бух-бух-бух.
А оце?
Ну і ось потім він.
Ага, поняла. Понятно, все ж сразу понятно.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Це, між прочим, він цього чоловічка сам, мальчика цього, да, придумав, і це він з ним мультики малює.
Це Бойс.
Така творча людина. Ось це теж. Вже майже кінець листопада, я просто йду гуляти з Елвісом в своїй кофті. Мені прохолодно, <laughs> але не холодно. Вже приїхала додому, прибрала трішки свою стару квартиру, буде чекати вона вже на клінінг. Сьогодні чекає вдома вечеря. Зараз будемо щось готувати, чоловік буде готувати. Я доприбираю, що планувала, домонтую все, що планувала, і, мабуть, перевірю, чи вже вийшов новий майстер-шеф. А тим часом у нас тут куховарять. Будь ласка, що у нас сьогодні буде, можете розповісти?
Том-ям, різото,
Ага.
салат з грудкою, солодким перцем.
А ви що скажете? На балкон! Що ви скажете? Робимо різотто. Тут ми спілкуємося з Newfoundland на зв'язі. Йоу. Блін, я не знаю, як це ще фокусувати.
Це буде влог 30+, каже, йоу.
Будь ласка, том-ям, да? Том-ям, різотто. Давайте покажи, що там у нас. Теж різотто.
Серйозно?
І там ще у нас буде. Як це називається десерт?
План.
Флам.
Хтось суботні вечори проводить в барах, клубах, на свіданках, а ми <laughs> вже дев'ятий рік разом, і ми будемо стригтись!
Помогите мне.
До речі, купили нову машинку. До цього я ніколи не мала такого experience а, але як чоловік каже, він економить наші кошти і сказав, що він буде або відрощувати волосся, або ходити лисим. Він вже відрощував, він вже ходив лисим в Канаді, а тепер у нас третій варіант. Я повинна навчитися його стригти. Поэтому поїхали.
Прикольний.
О. Ага, окей, круто. Клас. Ух ти, круто. А, окей, ага, ну окей.
Трошки, трошечки криво, але хорошо.
Да. Але це з'їбав.
Майже 12 вечора. Хлопці ось тут у нас відпочивають. А у мене ось тут зараз я буду монтувати свої відео і дивитись. Я думаю, що щось дивитись. Ну що, Елік, пішли провіряти папин десерт. Так, ну що, ми вже відправляємося. У нас знову трішки змінились плани, і ми не віддаємо нашу поличку, і тепер вона буде кататися з нами. У нас є не так багато часу. Зараз їдемо на ярмарку, і потім я ще повинна встигнути заїхати додому, перевдягтися, купити квіти і їдемо на відкриття студії. Я їду. Ця ярмарка буде відкрита всього до початку грудня. Зараз будемо їхати, поки у мене камера не перевернеться.
А, ой.
Починається сьогодні маркет з 10 ранку до 6 вечора. Зараз 11:42, ми виїжджаємо, їхати нам показує 21 хвилину. $20 коштує один дорослий квиток. Нам треба два. І отак легким движенням руки ще не встигли виїхати з дому, а у нас мінус 40 баксів плюс такса. Ну що, тоді ми точно беремо вас з собою і їдемо на Christmas Market, подивимося, що там. Так, ми вже зрозуміли, що ми трішечки не по погоді вділися, але тут, наче, я думаю, ввечері тут набагато краще, якщо буде у вас вибір, я поїхала, мабуть, краще б ближче до вечора, коли буде темнішати. І тут же новорічна музика грає, і повинно бути дуже прикольно. Yeah, thank you. Так, у нас є map. Доволі повинна бути велика територія. Я так розумію, тут навіть activity є якісь. Прикольно? Пішли перевіряти. Team. А знаєте, що я вже помітила, чим вони відрізняються від звичайних інших ярмарок в Калгарі, в Канаді? Те, що тут вибір їжі не такий стандартний, там якісь хот-доги, тако, філіппінська їжа. Тут наче дійсно представлені якісь європейські страви, їжа. Зараз я вам все покажу. Хто починає дивитися на якісь ярмарки, якісь activity, наші ярмарки завжди починаються з того, що ми йдемо їсти. <laughs> І ми сьогодні взяли глінтвейн. У мене чоловік не п'є, тому сьогодні буду глінтвейн куштувати тільки я. Я теж не дуже п'ю, але глінтвейн то святе спробувати. І якось він називається Apple, не хочу насилувати це слово, якийсь фільтр, щось таке. Ось це все разом з таксою і чаєм нам вийшло десь 23 долари, здається, я заплатила щось таке.
А глінтвейн такий, наче водою трошки розбавлений, він не насичений. Але і не дуже віддає алкоголем, це добре, тому що я не люблю, коли дуже виражений смак алкоголю.
В шкірці. О, не жується.
Не знаю, мені все жується.
Ну, вже дід, в мене зубів нема просто.
<laughs> Ну, воно дуже. Я дуже люблю солодке, але це воно прям приторне солодке. Я відчуваю сахар на зубах. Але смачно. Ну таке, воно.
І мимо рота.
От як я собі його уявляла, так воно і на смак. Солодкий такий різдвяний десерт. Причина цьому всьому — це ось цей ось красавчик, трдельник європейський, який ми полюбили в Чехії. Сьогодні будемо куштувати. Це вперше в Канаді, в Калгарі ми побачили взагалі цю випічку. І трдельник тут у них називається як chimney, chimney, чи мені, чи тобі. <laughs> І ми вперше спробували його в Чехії і розмовляли з людьми, які його сьогодні роблять. Вони сказали, що оригінально взагалі він пішов від Трансильванії, а тут вони називаються Chimney Cakes, але він теж з Чехії. Він сказав, що у них він справді називається трдельник. Це був улюблений десерт там. Зараз спробуємо, як це смакує в Канаді. Це смачно. Я не пам'ятаю, який вже був там, але це смачно. А ми приїхали додому, у мене буквально є 10-15 хвилин на те, щоб знайти щось і вдітися, і у мене нуль ідей, тому що все ж таки це повинно бути гарно, а все, що більш-менш нарядне, я відправила, склала все в чемодани і відправила на збереження до інших людей. Для цей basement знімаємо всього лиш на 4 місяці, і тут не так багато місця, тому я все просто забрала. І от Елвіс. Все, що у мене є. Я дуже сильно набрала вагу. Я вже стомилася про це казати. І взагалі це відео буде, я думаю, дуже довгим, дуже таким сумбурним і захватуючи дуже багато різних тем. Якщо якась з тем вам відгукується, напишіть мені, і ми зробимо окреме відео на цю тему. Але наразі я знову набрала, я не хочу навіть ставати на ваги. І такий невеличкий спойлер, і поділюся з вами, саме з тими, хто дивиться це відео і додивився до цього моменту, що ми купили квитки в нашу наступну відпустку, і вона буде літня, вона буде в купальнику, і у мене є 4, трішки більше ніж 4 місяці, щоб привести себе назад в форму в тисячу мільйон перший раз. А зараз давайте вибирати, що ми будемо одягати.
В моєму домі немає дзеркала в повний зріст, тому я сама не знаю до кінця, як я сьогодні буду виглядати, але це буде ось така біла рубашка, все ж таки я її трішки ось так випустила. Шоколадні джинси Zara.
Так, я вже в Safeway і сподіваюся, я тут зараз знайду хоч якісь квіти. Так, що у нас тут є? Я думаю, що ми підемо по класиці. Возьмемо зараз два букета якихось троянд. Я думаю, що ось ці йдуть до мене, мабуть. Ось такі. І всі білі, мабуть, візьму.
Так, у нас вечір, час тепер майстер-шефу, чаю і озвучки відео, тому що завтра треба виставити, щоб всі бажаючі встигли потрапити на ту ярмарку, на якій ми сьогодні були. Територія ярмарки досить велика. Найбільше нас здивувало те, що з також тут на став лайк, а я в описі залишаю посилання на квитки. Є! Всього лиш десь з п'ятого разу записала. Зазвичай у мене йде на це десь дублів 30. Думаю, що це вже буде кінець цього відео. Я не знаю, скільки воно вийде по довжині. Я не знаю, чи воно взагалі вийде, тому що я мала дуже багато різних вже спроб, і я вже все знімала, але так і не дійшла до моменту монтажа. Тому, якщо ви бачите цей момент, значить, я все ж таки доробила його. Це відео побачило світ, ви його побачили. Тепер я є на Ютубі. Будь ласка, підтримайте мене, пишіть свої коментарі, напишіть якісь поради, якусь навіть критику, ставте лайк, колокольчик, підписуйтесь, все в традиціях Ютубу. Все, привіт, Ютуб!